Radio U A Chicago.
Вітання всім, хто зараз разом з нами на хвилі Радіо U A Chicago. Це вечірня студія, і ми продовжуємо. До нас завітав сьогодні Максим Бородін, український співак та автор багатьох дуже легендарних пісень, такі як «Зозуленька», я думаю, ви знаєте, «Якби не ти», «Чайка», «Скажи мені», «Не відпускай», «Одна», друзі, багато-багато інших пісень.
Цікаво, що ти почав з Зозуленьки.
А чому почав «Зозуленьки» Максим? Тому що це саме та пісня, через яку ми з вами познайомилися, власне, чесно.
Правда? Клас.
У нас хлопці були на реабілітації, на протезуванні, і вони одного ранку включили саме цю пісню «Зозуленька», і вона якось так запала в душу, що, власне, ми її почали регулярно слухати, додали в плейлист, а потім вже всі інші пісні пішли.
Справа в тому, що я, чесно кажучи, за цю пісню переживаю завжди, тому що, мені здається, вона одна з, не, ну, як сказати, з найбільших пісень тих, що я написав, з найкрутіших пісень, які я вважаю, що я написав. І вона, порівняно з піснями «Якби не ти», «Скажи мені», «Без тебе», вона позбавлена такої уваги. І от те, що ви прямо зараз почали з нею, мені приємно, бо я теж вважаю, що пісня велика, особливо для військових, бо ж там...
Особливо для них так. Тому, Андрій Насада, тобі вітання, саме ти цю пісню приніс і в моє, в тому числі, життя. Отож, е- Максим, тур Америкою, перший такий великий тур Сполученими Штатами. Як, як воно, які емоції, враження, як вас прийняли в Нью-Йорку, Філадельфії, де ви ще були?
Ми були, так, ми були в Нью-Йорку, Філадельфії, от зараз Чикаго – це третє місце, місто і місце, де ми побували. Звичайно, це все, скажу чесно, культурний шок це було б, напевно, засильно сказано, але здивувань в мене дуже багато. І гастрономічних, і <laughs> урбаністичних. Я, наше знайомство з США почалося з, саме з Нью-Йорку. Я встиг побачити ці контрасти. Слава Богу, Настя нас возить всюди, вона нами дуже опікується і поки...
Ви там на Таймс-сквер концерт не давали, бо я там чув, одних артистів просили <laughs> піти.
Ні, ні, не, не давали, але це, напевно, перше, що я побачив. Мені... І оці контрасти, Таймс-сквер, наприклад, і Брайтон-Біч. Для мене це... Мене на, от, в першу чергу цікавить спостерігати за людьми, як себе люди поводять, як вони живуть, як вони пристосувались. Це все...
Маєте на увазі за, за, саме за нашими людьми чи за американцями, які тут вже е, живуть, були народжені?
За американцями одна історія, а за нашими людьми, які вже намагаються асимілюватись тут або асимілювались, все це цікаво, от наскільки, наприклад, ті ж самі українці тут, які прожили вже багато років тут, Наскільки вони, от я на Брайтон-Біч це звертав увагу, наскільки вони не впустили в себе США, таке враження.
Та чекайте, ну та не треба брати Брайтон Біч як такий вже, знаєте, зразок, екземпляр по всіх українцях в Америці.
Ну, це крайнощі такі, да?
Так, це ви так зайшли такі крайнощі, крайнощі, але є і інша сторона медалі. А, дивіться, а ви взагалі очікували, що от в Америці ваші пісні будуть мати таку популярність, що українці будуть слухати тут пісні? Так, є Ютуб, в принципі, ера інтернету, то не проблема, тисячі кілометрів, але, але все рівно от пісні залітають, і тут, їдучи по Камберленд, де ми зараз з вами знаходимось, можна почути в автів-, в автів-, автівці вашу пісню.
Та, звичайно, це ти цього не очікуєш, і це дуже великий комплімент, тому що, ну, тому що це сім з половиною тисяч кілометрів від дому.
Трохи є.
Між нами океан. Ти бачиш, що і коли, коли якісь знайомі, друзі казали, що це інша планета, ну це перебільшення тільки тому, що дійсно це не, не якийсь шар, <laughs> де якийсь десь там, а по відчуттях, по всьому, ну це дійсно інша планета.
От ви ж давали так само концерти у Європі, правильно?
Е, так, так.
Тобто їздили по багатьох країнах, це не перший такий виїзд за межі України. І що дійсно от в Америці от свої, свій якийсь вайб, така своя культура, навіть порівнюючи, ну не знаю, з тою самою Німеччиною, Польщею чи там ще з якимись країнами.
От, чесно кажучи, так, це сильно відрізняється. Е, е, воно, ти ж бачиш це все в деталях, і ти розумієш, що культура... Ну як, у нас дві руки, дві ноги, але так само ти бачиш, що ми майже не пересікаємося ні в чому. Е, ну, хіба що і тут українці, і там є українці. А от так е, в широкому масштабі я бачу, що сприйняття світу зовсім інше.
Це правда, тут, тут якийсь, знаєте, свій такий світогляд, своє бачення, свій ритм життя. І тут час постійно враховується, ти кудись біжиш, спішиш. Але, друзі, можна зробити паузу, видихнути і насолодитися класною музикою Максима Бородіна. Він зараз в Америці, в турі. От два концерти вже було, знову ж таки нагадаю. Перший концерт був у вас де? В Нью-Йорку, так? А потім, потім в Філадельфії.
Так.
І от вже завтра буде концерт в нас тут в Чикаго, а післязавтра, тобто в суботу, у Детройті. А, Максим, питання. Ви спеціально такі брутальні місця вирішили на кінець лишити, щоб якби щось, то хоча б там тих два концерти буде? Чи як?
Я скажу чесно, я не знав, що вони брутальні. Про Детройт я трошки зрозумів, зрозумів, в чому суть, чому це місто таке.
А як?
Про заводи я зрозумів.
Угу.
Але Найкраще, що з нами буває в житті, це, як правило, випадково. Тому так, як вже сталося. Я, я ще раз кажу, я, в принципі, нічого не вибирав, слава Богу. От є сьогодні тут Марина, менеджер, це вони приймали рішення, я довіряю. Я більше займаюся все ж таки піснями. Якщо я щось там вибираю, коли ми там їдемо в якесь місто, я вибираю міс-, місце біля вікна. <laughs> Просто щоб бачити це вікно.
Угу. Щоб ви все бачите.
Це вікно, так, щоб я міг бути в навушниках, там, з диктофоном, з програмами своїми щось писати. Так я собі дозволяю хоча б тут не контролювати процес, бо я взагалі з тих людей, що мені треба навколо все контролювати, і оце відпускаю там на розсуд команди далеко не все, що треба було відпускати.
А в Америці вже якісь думки на перо лягли, вже щось занотували собі, можливо?
До речі, до речі, я от в готелі провів якийсь час зараз, бо ми ж в Чикаго вже третій день, наскільки я пам'ятаю. Я прямо тут, прямо тут пишу і пишу, і пишу, і от не розгубити, бо то все, бо виходить, що я...
Сам, саме в Чикаго?
Е, так, бо я взявся за одну пісню, потім, ну, я розумію, що вона вже, я її вже схопив, каркас, скелет її, е, перейшов на іншу, а потім є якісь речі, які я дістаю з диктофону, які там я писав півтора року, два роки назад, і вони тут розкриваються.
Клас. Угу.
Я вже <laughs> розумію, що справа йде. Напевно, я завжди думав, що місце, де ти пишеш, не має значення. Я там, де впав, там, де прийшло щось, там пишу. А виявляється, от якась переміна е, е, реальності навколо тебе впливає. Ну, от чомусь зараз так, зараз легше пишеться.
Різні енергії, і кожне місто, знову ж таки, свою створює атмосферу. Чикаго – то своя історія. Я от, власне, вас і за Чикаго хотів би зараз дещо більше розпитати. Ми з командою підготували для вас такий невеличкий квіз про наше місто.
А квіз це що?
А квіз – це таке невеличке опитування вас за Чикаго.
Окей.
Ми будемо давати одне питання і декілька варіантів відповідей. Вам потрібно буде обрати правильний варіант. Знову ж таки, всі питання про наше рідне місто Чикаго і Чикагщину загалом, про околиці. Якщо ви готові, якщо ви готові і не боїтеся, то можемо починати.
Ну, страшнувато, але я готовий.
Давайте почнемо з основного, давайте почнемо з символа міста. Яка тварина є офіційним символом Чикаго?
А, в мене ж є варіанти.
У вас є варіанти.
Ну, це дуже просто, напевно.
Варіант А – ведмідь, варіант Б – бізон, варіант С – вовк, варіант Д – бик.
Мені б, е, чесно кажучи, прийшло б одразу в голову бик. І навіть якщо це неправильно, я, напевно, все ж таки залишу, я собі залишусь вірним. Бо я, я розумію, що я в Нью-Йорку знаю цього бика, якого там пестять за всі деталі його, е, натирають. Але е, Я все ж таки думаю, що бик.
До слова, в Чикаго є такий самий бик, як в Нью-Йорку, тільки він набагато менший і знаходиться біля Cloud Gate в центрі міста. Але абсолютно правильна відповідь – бик.
А.
Бик – це правильно. І Максим заробляє один бал, друзі. Чому бик? Тому що він є символ м'ясної індустрії міста, а Чикаго славетне своєю кухнею, особливо різними стейками, стейкхаусами, тому бик, він у нас є на гербі. Йдемо далі, поговоримо трішки про архітектуру. Ви бачили ті хмарочоси в Чикаго, та їх не один.
Так, так.
І подейкують, та чому подейкують, так є, це факт. В Чикаго найгарніший даунтаун, тобто якщо брати от планування, вигляд з вікна з сотого поверху, він один з найгарніших. Отож питання.
Ну, він на другому місці після Печерську ж.
сто відсотків, сто відсотків, сто відсотків.
Офіційно.
Отож, про хмарочоси. Хмарочос Willis Tower, колишня назва Sears Tower, довгий час був найвищим у світі.
Так.
Питання, яка у нього висота? Варіанти відповідей: триста тридцять три метри, варіант Б – чотириста сорок два метри, варіант С – вісімсот двадцять вісім метрів, варіант Д – тисяча двісті десять метрів. Складно, але подумайте. Ви ж на око там могли там сантиметри, метри, там, знаєте, чи...
Ну, вісімсот тисяч ми зразу відмітаємо.
Ого, ого, добре.
Да-да, відмітаємо. Давай, давай, аміго, ми все ж таки виберемо триста з гаком.
Давайте, два варіанти. триста тридцять три.
триста тридцять. О, да, така красива цифра. М- Могли б заморочитися.
Або чотириста сорок два.
Е, славетні чикагці. Е, Давай триста, чи це ти підказуєш по-братськи?
Я не знаю. <laughs> Ви можете прочитати по-різному а, мою емоцію.
Е, давай я візьму все ж таки на себе відповідальність. триста тридцять три.
Друзі, я намагався, намагався врятувати цього чоловіка, проте він помилився. Willis Tower, висота чотириста сорок два метри. Це без антен. З антенами п'ятсот двадцять сім метрів. І дійсно, колись він був найвищий у світі, зараз він другий у США, навіть не найвищий в США. Йдемо далі. Їжа. Ви казали, гастрономія Сполучених Штатів, вона заворожує.
Угу.
Отож, про, по ї...
Я такого не казав.
Як не казали? Ну, окей, ми, ми домонтуємо, ми домонтуємо з іншого інтерв'ю.
Окей.
Отож, про їжу по-чикагськи поговоримо. Яку страву вважають візитівкою Чикаго? Варіанти відповідей. Чи ви знаєте без варіантів відповіді?
Е, ну, ви казали про стейк, е, тому тут можна.
Давайте я вам дам варіанти відповідей. А, отож, варіант А – Deep Dish Pizza, варіант Б – Philly Cheesesteak, варіант С – бургер Big Mac і варіант Д – банош.
<laughs> Та ні, ну, звичайно, варіант Д, але вони тут могли все наплутати.
Можливо, я так само кажу, що варіант Д, але мені підказують, що ні.
<laughs> Е, а що там з- стейк, Philly, щось?
Deep Dish Pizza, Philly Cheesesteak, бургер Big Mac і банош.
Варіант Б, е, стейк, все ж таки.
Шкода, що ви не звернули увагу на дрібниці, там писало Філи, Філи, Філадельфія, скорочено Філадельфія, Philly Cheesesteak, тому варіант А правильний, deep dish піца.
А,
У нас в Чикаго насправді є така унікальна піца, знаєте, це такий справжній витвір мистецтва.
а, піца. Я думав, шпіца якась, я думав, щось німецьке.
Так, є, є нью-йоркська піца, вона дуже така тонка, хрустка, а чикагська, вона як пиріг, там з коржем, з сиром, всередині, з соусом, з начинкою.
Да, про піцу знаю.
Вона дійсно готується годинами, але дуже смачна, якщо ви в Чикаго ще декілька днів, спробуйте. Але перед тим треба не виступати.
Домовились.
Йдемо до музики. То ваша індустрія, я думаю, що тут точно ви не помилитеся. Чикаго вважають батьківщиною одного відомого музичного стилю. Питання якого? Давайте, дійсно, я тут не буду вам перераховувати вже варіанти, бо ви ж все ж таки музикант, маєте знати.
Я знаю тільки один американський стиль — це кантрі. Ні, ну слухай, ні, звичайно, і блюз, і джаз, і реп, і хіп-хоп, і рок-н-рол, все воно із...
Давайте так, в цьому був правильний варіант, що ви назвали.
Опа.
Чикаго.
Ну дивись, давай...
Два, зверніть увагу на двадцяті роки двадцятого століття. Що в Чикаго тоді процвітало?
Е, тоді процвітав, напевно, все-таки джаз. Слухай, просто джаз і блюз дуже поруч, там важко це розділити.
Окей, правильно, але який один з них двох, скажіть?
Угу, угу.
Можна дзвінок другу зробити.
Чикаго, чикагський блюз. О, дивись, мені здається, джаз все ж таки Нью-Йорк, все ж таки... Давай я просто скажу блюз.
І це буде правильно, тому що навіть кажуть не просто блюз, а Чикаго блюз, як місто, яке породило, по суті, цей напрямок музики. Спорт. Е, спорт теж, я думаю, відіграє якусь роль у вашому житті. Ви займаєтесь спортом?
Е, так.
Активно? Яким саме видом?
Так, просто на велику їжу, м'яч буцаю.
Просто біг. Окей, супер. А яка з команд Чикаго виграла шість чемпіонств Ен Бі Ей у дев'яностих роках під керівництвом Філа Джексона? Ну окей, Філ Джексон забуваємо про нього, просто виграла, виграла шість чемпіонств Ен Бі Ей.
Да, Філа Джексона забуваємо. Я знаю тільки, от, не, не знаю, звідки я знаю це, це словосполучення Чикаго Буллс.
Давайте варіанти відповідей. Окей, без варіантів відповідей Максим знає Чикаго Буллс, правильно, з Майклом Джорданом легенд...
Ми звідкілясь всі це знаємо, правда? З дитинства.
Та, слухай, то, то там не було вибору не знати. Джордан, він був всюди, на щоденниках, на...
А, Джордан був в Чикаго, да? Оце в Чикаго.
Так, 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 і йому є тут монумент в центрі міста, а на одному стадіоні, тому, друзі, хто не знав, обов'язково сходіть, подивіться.
Все, от бачиш, я цього не знав.
Ну і давайте ще, напевно, одне-два питання. Про цікавий факт, напевно, якийсь давайте вас запитаємо. Яке озеро омиває місто Чикаго? Озеро, величезне озеро. Варіанти відповідей. Lake Онтаріо, Lake Мічиган, Lake Superior або Devil's Lake.
Ну, це для дітей питання, аміго.
Чесно? Є ще варіант, може, це озеро Світязь.
Ну, слухай. Навіть трошки образливо.
Озеро Світязь.
Та ні, ну...
<laughs>
<laughs> Та, там або Синевир, або Мічиган.
Або Світязь, так.
Все ж таки Мічиган.
Мічиган, добре. Озеро Мічиган, дійсно, це є таке єдине велике озеро із п'яти величезних озер, які є. До речі, це одне єдине, яке повністю в Америці, не в Канаді. Ну і давайте щось про наших українців запитаємо в Чикаго вас. В якому районі Чикаго, або просто в якому районі розташована найбільша українська церква в Америці, церква Святого Йосифа Обручника? Варіанти відповідей. Чайнатаун, це варіант А. Варіант Б – Ukrainian Village. Варіант С – Пелатайн. І варіант Д – Камберленд.
Ну, я так розумію, що вона поруч з нами чи ні?
I don't know.
<laughs> Ukrainian Village.
<laughs> Подумайте ще раз.
Та, я розумію, що тут є підвох, але все ж таки, <laughs> давайте залишимо Ukrainian Village.
Точно, ви впевнені, бо ви потім будете жалкувати, і вас потім навіть не посповідають.
Я бачу, що ви пішли просто з найпростіших питань до найскладніших, так?
Вас не, навіть не посповідають потім. Максим, подумайте ще раз.
<laughs>
Чайнатаун, Ukrainian, Ukrainian Village, Пелатайн чи Камберленд?
Та я вже переживаю, я правильно ж даю відповідь? А, бачите, Насті, то з нами нема.
Окей, давайте Камберленд по-інакшому назвемо Норіч. Ми зараз з вами де знаходимося?
А, я думав, ми...
Ми не Ukrainian Village, Максим.
Ні?
Ukrainian...
А, ми знаходимося в Норрідж?
Ми знаходимося в міст, містечку Норіч, а вулиця називається Камберленд, і всі українці цей район називають Камберленд, і церква, яка зліва від вас, от через вікно нашої студії видно, вона має назву церква Святого Йосифа Обручника, є найбільшою в Америці, і якщо ви хочете поспілкуватися в Америці, українською церквою в Америці, і вона входить в десяток церков у світі по унікальності своєї архітектури, тому що була побудована на камені, який був привезений з України, на вугіллі, з Донбасу, камені десь з річки Дніпра його вибирали, і українці побудували ту церкву.
В сенсі найбільшою. А, українською, все.
Бонусне питання, будете відігруватись?
Ну, я все ж таки з вашою допомогою, да, але виявляється, що це вгадав. Давайте ще одне, бо, бо класні питання.
Давайте зарахуємо для реабілітації. Що робить справжнього чикагівця чикагівцем? Варіант А. Вміння стояти у пробках на хайвеї ай дев'яносто і терпіти постійні ремонти доріг.
Ну, це да.
Варіант Б. Ніколи не класти кетчуп на чикагський хот-дог. <laughs> Варіант С. Не дивуватися, коли за один день змінюються чотири пори року. Ну і варіант Д. А, всі, все разом.
Ну, та я так і подумав, що все разом.
Все разом, так?
Я, правда, от про кетчуп не знав, та? Не кладуть кетчуп на хот-дог?
Кажуть, що справжні чикагівці, вони без кетчупу їдять.
Суворі такі люди, да? В, в сухомятку ті.
Вони, та, вони такі з- з- загартовані. Навіщо ті калорії зайві? Ви знаєте, ні, ну майонез можна, а кетчуп ні.
Не майонезу, нічого?
Кетчуп це так, для тих, хто з Нью-Йорка, для тих, хто з Філадельфії, нехай, нехай собі дегустують.
Ну, тоді ми обираємо всі варіанти.
А знаєте, як чудово, що ваш концерт буде не саме в місті Чикаго, а у місті Пелатайн. <laughs> Я думаю, що а, там люди не будуть тримати ніякої образи. Насправді все чудово, ви класно справилися з завданням. Для, для артиста, який вперше в Америці, знаєте, відповісти на так, на таку багато, на так багато питань, на таку велику кількість, це є досягнення.
Дякую, я старався, я переживав.
Отож, друзі, за концерт давайте ще раз нагадаємо, що вже завтра в місті Пелатайн, що біля Чикаго, відбудеться концерт Максима Бородіна. Він розпочнеться о десятій вечора, сам захід. Ви можете прийти собі, замовити, забронювати столика за номером телефону два два чотири вісім нуль один вісім шість два два. Ну і безпосередньо вже десь орієнтовно біля дванадцятої Максим вийде на сцену. Буде Максим, звич-, звичайно.
Саме так. І я з дозволу вашого хотів сказати, що о п'ятій ми будемо налаштовувати звук. Це буде така внутрішня наша кухня. І у нас є така спецпропозиція для всього десяти людей.
Е, вони можуть, замовивши на інстаграм-сторінці Кайф, е, замовити десять е, квиточків для того, щоб бути присутнім е, на цьому нашому е, внутрішньому дійстві, е, бути присутніми, коли ми налаштовуємося, репетируємо і так далі. Всього десять людей, всього десять місць, тому чекаємо вас. Але майте на увазі, що о п'ятій це відбудеться, а потім ви там повертаєтесь додому, займаєтесь своїми справами, гуляєте і так далі. І на е, майданчику вже виступати я вийду о дванадцятій, майте на увазі.
Ну, слухай, це, це, це дуже класно, тому що я знаю, не кожен артист так допускає людей до себе на саундчек, там ж різні такі моменти, щось, щось попало в ноти, щось не попало, не попало.
Це правда. Та все для українців.
<laughs> Все для українців. На завершення останнє питання, напевно. От були два концерти, два попереду. Як гадаєте, яке місто вас, скажімо так, здивує, це одне, а, а інше питання, яке місто збере найбільшу кількість українців?
Мені, от, до речі, здається, Чикаго.
Має.
Е, да, я, я ж знаю, що тут, в принципі, більше всього українців в США.
Так.
І, і я вже відчуваю, тому що, що цей перехід на часову зону, це таке іспит не найпростіший в житті. Я раніше цього не знав, тепер відчуваю. І зараз я вже відчуваю себе як місцевий. Е, тому воно, якби, та, воно має все співпасти.
Чикагівець.
Е, я, тому я е, дуже вірю і відчуваю, що в Чикаго буде е, най, е, як сказати правильно, найнасиченіший, найвиразніший концерт.
Дай Бог. Я впевнений, що всі жінки, дівчата, бабусі, не знаю, малюки <laughs> жіночої статі будуть у вас на концерті, а з ними і чоловіки. Насправді у вас дуже різна творчість. Дійсно, ми почали з пісні «Зозуленька», яка пробирає до сліз, і кожен, хто мав якийсь військовий досвід, цю пісню розуміє з півслова. А є пісні ліричні, є пісні, під які можна освічуватися, які можна використовувати для першого танцю на весіллі. Тому аудиторія різна, всіх запрошуємо, будемо раді бачити. Ми обов'язково будемо і з вами на сцені, і під сценою, і там будемо людей на вулиці розважати. Тому, друзі, побачимось на концерті Максима Бородіна. Знову ж таки, Чикаго – це завтра, п'ятниця, Детройт – субота, неділя. Приходьте, запрошуйте рідних та близьких і буде ма-, будете мати гарний час. Максим, вам дякую, що завітали. На завершення, якісь побажання, можливо, маєте якісь два слова для наших тут громадян.
Е, дякую, люди, за те, що слухаєте музику. Побажання? Будьте здоровенькі, будьте поруч зі своїми сім'ями. Е, намагайтесь цінувати кожну хвилину, усілякі деталі, які нам приносять щастя. Слава Україні!
Героям слава! Максим Бородін в студії Radio U A Chicago. Всім дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.